Так, називається «Відновлення незалежності України» ця тема, да, тобто, але все-таки хронологічний період вона займає до здобуття незалежності, да, тобто тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, зверніть увагу. Ну, власне, сьогодні опрацюємо її, ну і отримаєте тести, будете дивитися тести теж. Так, починаємо ми, ну, застій загалом асоціюється в нас із правлінням Брежнєва, але не зовсім, тому що е, смерть Брежнєва прийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, е, і між ним та Горбачовим буде ще два генеральних секретаря. Зверніть увагу, буквально там трішки більше року кожен із них. Да, в нас же ж для Центрального комітету наявне таке поняття, як геронтократія, да? Тобто влада, влада старих, да? Влада старих, геронтократія. Ну і відповідно, перепрошую, відповідно, значить, спочатку Юрій Андропов, а потім і Костянтин Черненко, вони приходять до влади, так, вони стають генеральними секретарями вже в доволі поважному віці і е, е, хворобливому стані, ну там особливо от Черненко, да. Відповідно, вони недовго, вони такі недовготривалі. Бачите, вісімдесят другого Брежнєв, потім вісімдесят два, в листопаді вісімдесят другого першим, ну, генеральним секретарем стає Юрій Андропов, в лютому вісімдесят четвертого Костянтин Черненко. В принципі, вони продовжують застій. Вони продовжують застій, тобто, ну, вже все, що нічого, нічого нового там. Е, да, такі вони, вони такі брежнєвісти, такі номенклатурщики класичні. Але прихід до влади Михайла Горбачова в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року змінює багато що. І перш за все, ну, він змінює... Горбачов доволі молодий, да, відносно, і Горбачов вирішує, власне, щось змінювати, да? Тобто перебудовувати, прискорювати, да, як він казав в економіці і тому подібне. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, початок перебудови. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, початок перебудови. Що таке перебудова? Поняття обов'язкове, і є певні риси, елементи перебудови, які ми обов'язково маємо знати. Ну, по-перше, перебудова – це у нас, ну, получається, курс такий, да, комуністичної партії, започаткований, як я сказав, в квітні вісімдесят п'ятого року, спрямований, ну, на таке типу загальне оздоровлення суспільства. Відповідно, є певні елементи перебудови. Перш за все, в економіці ми говоримо про прискорення, таке слово вживає Горбачов, що мов би все окей, але потрібно надати економіці нового імпульсу, прискорити економічний розвиток, да, темпи економічного розвитку.
Яким чином прискорити? Шляхом впровадження елементів ринкової економіки, тобто з'являються у нас певні закони, постанови. Ну, наприклад, вісімдесят шостий рік, бачите, про індивідуальну м, трудову діяльність, да? вісімдесят восьмий рік про кооперацію, да? Тобто з'являються кооперативи, да? Людські, да? Недержавні. Да, там є спроба поліпшити колгоспну і радгоспну систему, з'являються положення, які допускають можливість орендних відносин. Тобто таке якесь, ну, трішки елемент ринку в нас впроваджується, ну, в директивну планову економіку. Тобто намагаються таким чином е, прискорити економічний розвиток. Е, на жаль, ну, виходить, що да, кампанія з цього прискорення вона провалилася, тому що ще з Косигінської реформи тоді вже було зрозуміло, що впровадити ринкову економіку в директивну планову неможливо. Ну, типу, якось так. Тобто це дуже складно, да? Ну, ось, ще й на фоні такої загальної кризи. Наступний момент – це антиалкогольна кампанія, да? Тобто прискорення, друга антиалкогольна кампанія. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році е, Горбачов започатковує антиалкогольну кампанію з метою подолання пияцтва та алкоголізму. Це важливо теж дуже, тому що на той час уже, ну, типу, в Радянському Союзі алкоголь, ну, там, алкоголь це як норма життя була, тепер там з'являється гасло «трезвость – норма життя». Ось так, антиалкогольна кампанія обов'язково. Наступний момент – це у нас гласність, слово, важливе слово, його дуже часто вживають в тестах, на плакатах для пояснення цього періоду історії, тобто саме гласність. Гласність – це тобто поняття обов'язкове, да? Це політика відкритості, да? Політика, яка скасовувала цензуру, да? От, відмова від там, ідеологізації, цензуру, цензурування, да? Це політика повернення історичних фактів, видаються твори письменників, які до цього були, наприклад, заборонені. Да, і так далі. Консервативні сили, безумовно, опиралися реформаторському курсу. Україну, пам'ятаєте, розповідав вчора, чи у вівторок, очолював до вісімдесят дев'ятого року Володимир Щербицький, і він, по суті, формально він підтримував курс Горбачова, але на реальності він опирався цьому курсу, і Україну до вісімдесят дев'ятого року будуть називати Республікою застою. У вісімдесят дев'ятому році Ц К К П У очолить Володимир Івашко. Ось. Які ще пов'язані у нас поняття? Інфляція, безумовно, є елементом в даному випадку перебудови, та продовжується, знаєш, саме там дефіцит, там черги, це як ознаки ознаки е, і перебудови в тому числі, але тут з'являється поняття інфляція. Інфляція – це у нас е, ну, надмірне збільшення маси паперових грошей, відповідно, вони від цього обезцінюються, а відповідно відбувається, ну, зростання е, ціни товарів. Да? Е, тобто, оце в нас інфляція. Поняття обов'язкове, зверніть увагу. Ну і, власне, через це падає рівень життя населення, тому що грошова одиниця, да, стрімко знецінюється, реальні заробітні плати зменшуються, тобто, да, і купівельна спроможність населення, безумовно, дуже сильно падає. Інфляція – це один із елементів цього періоду життя. А ринкові, щодо елементів ринкових відносин, я сказав, да, намагаються впровадити ринкові відносини, поняття обов'язкове, зверніть увагу, це соціально-економічна система, що розвивається на основі приватної власності і товарно-грошових відносин, да? Тобто попит, пропозиція. Оце. Ідемо далі. В цей період, ну так як з'являється гласність, з'являється поняття також, можна одразу визначити, плюралізм. Плюралізм. Поняття обов'язкове, тобто це наявність багатьох поглядів, багатьох ідей, течій, певних там якихось, ну там можна релігійних течій, політичних і так далі. Да, є політичний, теологічний плюралізм і тому подібне. Тобто, ну, таке елемент, да, з політичної системи, коли різні соціальні групи можуть висловлювати власні інтереси, да, і наявність багатьох. Да, в даному випадку, ну, плюралізм у нас з'являється, ми будемо говорити і про багатопартійність. Ось. А, ну, до цього, безумовно, плюралізму ж не було. Да? Тобто ми говоримо про одну партію, одного вождя, там, одну культурну, мистецьку течію і тому подібне. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року увійшло в історію нашої країни як аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Причини – це перш за все низька якість проєктування і устаткування, які були виготовлені в Радянському Союзі, там, ну, можливо, халатність і тому подібне. Катастрофа на Чорнобильській АЕС призвела до величезних, ну, втрат, безумовно, там, людських, грошових, матеріальних, земельних, та й це таке зона і так далі. Біда в тому, що керівництво країни намагалося приховати цю катастрофу. Да? Я, мабуть, розповідав, що там вже першого травня було виведено, <clears throat> в Києві відбувся мітинг, да, Мир тут май. Ну, ось. А, да, і потім через декілька днів буквально около тисячі людей звернулися до лікарні з ознаками ну, опромінення, да, там, легкого. Ось, власне, якби там не шведи, які зафіксували появу радіоактивних частин на своєму одязі, то, можливо, була прихована ця катастрофа. Не знаю. Тому оце велика біда. Ну і, звичайно, що Чорнобильська атомна електростанція, вона з такого чисто, ну, якось техногенної катастрофи, вона вилилась і в політичний великий скандал, безумовно. З'являється дуже багато неформальних об'єднань. Зверніть увагу, це у нас різні там культурологічні клуб, Товариство Лева, Громада, Українська гельсінська група перетворюється в Українську гельсінську спілку, да? Зверніть увагу. Відновлено видання Українського вісника, Товариство української мови імені Шевченка. Але на основі певного попуску в культурі ми бачимо, ну, негативні явища в економіці через ту саму інфляцію і дефіцит. Тому в нас з'являються так звані масові робітничі страйки. Зверніть увагу, поняття, ну, не, не поняття, але явище обов'язкове. Робітничий рух, масові шахтарські страйки у нас з'являються. Да? Тобто шахтарі спочатку Кузбасу, потім Донбасу, вони, значить, виступають за задоволення своїх, ну, потреб, да, там базових. Ну, от, їх не задовольняє дефіцит, низька якість товарів і тому подібне. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, у вересні, ну, обов'язкова дата, вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, відбулося створення Народного руху України за перебудову. Народний рух України за перебудову. Головою цього Народного руху України було обрано Івана Драча, але вам потрібно обов'язково розуміти, що пізніше головою Народного руху України, і дуже часто про це питають, було обрано В'ячеслава Чорновола. І, ну, він найвизначніший очільник Народного руху України, безумовно. Ну, типу, тому про нього найчастіше питають. Драча якось, ну, не дуже асоціюють з головою Народного руху, хоча він перший. Все-таки асоціюють з головою Народного руху от В'ячеслава Чорновола, зверніть увагу, навіть на його пам'ятному стовпі, ну, пам'ятній, пам'ятному знакі, да, на місці, де він загинув, написано, що, ну, там, В'ячеслав Чорновол – голова Народного руху. Інколи цей народний рух у текстах можуть іменувати просто рух з великої букви Р, да, з великої букви рух. Тобто, ну, тоді ви повинні розуміти, що це оцей Народний рух України за перебудову. Вони намагалися надати українському рухові такого національного забарвлення і намагалися, ну, безумовно, що виступали за перебудову і хотіли вийти із Радянського Союзу. Да? Ось. Найбільша акція, проведена народним рухом, було це «Українська хвиля», да, це живий ланцюг з Києва до Львова, сотні тисяч людей двадцять першого січня дев'яностого року вийшли, утворили живий ланцюг, символізуючи єдність Заходу та Сходу. Це була перша відзначення акту Злуки. Да? Акт Злуки, правда, двадцять другого січня, але ж то понеділок, в понеділок це було б складно зробити, вийти. Да? То День Соборності було відзначено. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, дата обов'язкова, були проведені перші альтернативні вибори. Да? Тобто це визначення наступне: проведення перших альтернативних виборів до Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Відповідно, ми бачимо, що переважно нас вибирають номенклатурщиків, да? Номенклатура перемагає майже в усіх областях. Тому вибори, ну, були доволі такими, ну, альтернативні вони тільки формально, тобто, що брали участь інші політичні, там, представники політичних партій, демократичного блоку. Але насправді більшість пройшло якраз, ну, все-таки цих номенклатурщиків старих. У нас формується багатопартійність. Да? Багатопартійність поняття обов'язкове, це політична система, за якої може існувати багато політичних партій, і типу в теорії вони мають, вони всі мають, ну, якісь, які не які шанси на е, проход, да, там, на, на, на владу. Так? Ось. Ну і, власне, є поняття український національно-демократичний рух. Український національно-демократичний рух – це у нас політичний рух, ідеологія, якого поєднує націоналістичні ідеї створення української держави і демократичні принципи державного і громадського устрою. Формується багато, бачите, політичних партій, насправді, але нам потрібно знати два блоки, які були у Радянсько-, у Верховній Раді Української Республіки сформовані в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це два блоки депутатів, це парламентська більшість, так звана група двісті тридцять дев'ять, група двісті тридцять дев'ять – це число депутатів, двісті тридцять дев'ять, ну тобто їх реально більшість, бо двісті двадцять шість, чотириста п'ятдесят, двісті двадцять шість, да, треба, це вже більшість, двісті двадцять шість, двісті двадцять п'ять, половина ж. Відповідно, двісті тридцять дев'ять за суверенну радянську Україну Олександр Мороз їх очолював, ну це була більшість, відповідно, їхня опозиція, це була Народна Рада з Юхновським. Ось, на чолі з лідером Юхновським. Це таке два блоки депутатів, потрібно їх знати. Наступний момент – це літо вже тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і це, власне, поява слова суверенітет. Суверенітет, зверніть увагу, поняття обов'язкове, це верховенство держави на своїй території і незалежність у міжнародних відносинах. Да?
Ну і, власне, влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбувається такі собі підписання декларацій про суверенітет. В червні місяці, наприклад, це було зроблено Р Ф, а в липні, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулося ухвалення Верховною Радою Декларації про державний суверенітет України. Да? Суверен-комуністи об'єдналися навколо Кравчука. Останній Кравчук, ось він у нас, це перший президент України, його потрібно знати обличчя, да? Ось, він взяв курс на суверенізацію Української Республіки. Декларації про державний суверенітет підписувалися, ну, кожною республікою, да, проголошувалися, але при цьому планувалося створення нового союзного, підписання нового союзного договору і, власне, збереження Радянського Союзу. Понятно, що Горбачов хотів зберегти Радянський Союз. Не даремно ж він себе проголосив президентом Радянського Союзу. Хотів зберегти. І там було розробка союзного договору, і, ну, планували, що, типу, буде таке щось створене, якийсь такий Радянський Союз два нуль, я не знаю, нова версія якась, да? Тобто, куди війдуть республіки, і, типу, все буде ок, вони будуть в Союзі, да, вони будуть мати суверенітет, типу, але, ну, це буде як, просто як Союз, да? Там, я не знаю, Європейський Союз зараз, да? Він існує, але ми не можемо сказати, що Німеччина не має суверенітету, напевно. Тому у відповідь на це у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві відбувається революція на граніті. Ось. Ми бачимо, що в Москві не бажали розпаду, да? І, власне, Верховна Рада Української Республіки, вона так собі не, не дуже була активна. Да? Ось, тому в жовтні дев'яностого дата обов'язкова, це революція на граніті, це голодування студентів під політичними гаслами. Виступали вони за е, нові вибори до Верховної Ради, за націоналізацію майна комуністів і не, не підписання нового договору. Символом цього такого консерватизму і е, е, символом збереження Радянського Союзу був Рада, голова Ради народних міністрів нашої республіки Масол. В принципі, це голодування в цьому ж жовтні припинилося головою уряду, ну, Масол звільнений був, да, і на його місце призначили Фокіна. Тобто деякі вимоги студентів були задов... задовільнені, задоволені, да, е, прийняті. Ось. Щодо створення Автономної Республіки Крим, ну, в вісімдесят дев'ятому році, перш за все, було дозволено нарешті кримським татарам повернутися на історичну батьківщину.
І почалося формування Автономної республіки як, ну, як національної, да, як національної такої якоїсь автономії для кримських татар. Хоча по факту це була автономія для росіян, бо там шістдесят сім відсотків було росіян. Але як не крути, було проведено референдум місцевий, да, і зверніть увагу на дату обов'язково, дванадцяте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося видання закону про відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки у складі Української. Але я ж кажу, ну вона типа, якби формально, мов би, для кримських татар. Але насправді, ну, права кримських татар ніяк не обстоювали там. І все-таки в Крим, в Криму було більше росіян. Безумовно, після депортації кримських татар Сталіном туди ж росіян завезли. Тому, ну, от така автономія. Але не забувайте Мустафу Джемільова, да, тут теж було проведено, зверніть увагу, Курултай, було проголошено утворення Меджлісу, ну і не забувайте Мустафа Джемільов, наш важливий персонаж, там в минулій темі, який, власне, от очолював цей Меджліс довгий час. Союзний договір готувався, да, все було нормально, але оце готування союзного договору, воно не сподобалося консервативним силам, які не хотіли нового союзного договору, які хотіли збереження Радянського Союзу в тому вигляді, в якому він був, і повернення до, ну, я не знаю, застою, звісно, до сталінізму, слава, може, може б уже й не повернулося, але до застою брежнєвського чому ні. І з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, власне, відбулося те, що стало каталізатором для проголошення акту відновлення незалежності України. Ну, для проголошення акт, акт для каталізатором для видання акту проголошення незалежності України. Це спроба державного перевороту або серпневий путч, серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це прагнення неосталіністів, консерваторів, переважно це були військові, такі комуняки старі, от, зупинити процес демократизації, повернутися до перебудови, зупинити, ну, зміни оці, да, законсервувати існуючий режим. Представ... Тобто в Москві там були введені танки, да, там був розстріляний Білий дом. В Києві тим часом комуністи показали себе теж як ті, хто підтримують оцей Ге Ка Че Пе, Государственний комітет чрезвичайного положення. Тобто Комуністична партія України, вона, ну, типа, була, підтримувала цей путч, підтримувала збереження, так, хотіла законсервувати. Тому от до, до Кравчука приходив генерал Варенніков, секретар Це Ка Компартії України, і вони казали, що припиняємо будь-які там перебудови, оці всі нововведення, повертаємося назад, якщо це, і ми будемо, ну, ми будемо там стріляти, якщо що. По українських містах відбулися акції протесту, да, бачите, мітинги протесту відбулися. Ну і, власне, саме оцей Ге Ка Че Пе і путч, да, серпневий, ну, його, безумовно, поразка, вони якби ж підштовхнули Кравчука, да, до е, проголошення акту проголошення незалежності України, до видання, до ухвалення. двадцять четвертого серпня Верховна Рада зібралася, Левко Лук'яненко написав текст акту. Ну і ввечері Кравчук вніс його на розгляд. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося ухвалення Верховною Радою акта проголошення незалежності України. Поняття незалежність у нас теж обов'язкове, це у нас політична самостійність, відсутність підлеглості. По суті, воно суверенітет і незалежність багато в чому синонімічні поняття. Одне випливає з іншого, інше з першого. Ну і, власне, оце у нас текст акту проголошення незалежності. Зверніть увагу, бо його питають. Він є. Ну, типу, в цитатах він може бути, да. Як, як, як наприклад, як фрагменти універсалів. Тому зверніть на нього увагу, понятно, презентацію ви отримаєте. Ну і, власне, уже після акту проголошення незалежності почалися часткові державотворчі процеси. Там було прийнято закон про кордон, про, про, про прикордонну службу, про е, Службу безпеки України. Але е, насправді акт проголошення незалежності, ну, його треба було засвідчити референдумом. Ну, тому що це серйозний документ. Він змінював, по суті, становище українських земель. Він, ну, типу, проголошував незалежність, а, а може люди не хочуть. Розумієте? Тому референдум, як не крути, треба було проводити. Інакше акт проголошення незалежності, ну, до нього було багато питань. Тому на перше грудня було призначено, ну, референдум. Ну, а так як всі е, статистика, вся та, та прогнози показували, що, понятно, що там більшість да, за незалежність, то було призначено й вибори президента України. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся всеукраїнський референдум та вибори президента України. Президентом став той самий Леонід Кравчук, обличчя якого ми маємо запам'ятати. Поняття референдум у нас обов'язкове, да? Це такі вибори, але без кандидатів, за якесь рішення. Тобто референдум – це спосіб ухвалення рішення шляхом голосування. Да? Тобто от у нас держава питає, хочемо ми чи не хочемо. Ми йдемо, на виборах ми йдемо і голосуємо за людину, а тут ми йдемо і голосуємо за якесь рішення. Нас питають. От як тут питали. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Якщо перефразувати, чи ви хочете незалежності України, чи ні? І відповідно, Відповідно, ну, так підтверджую, ні, не підтверджую. Так підтверджую, вибрало дев'яносто цілих три десятих відсотка громадян України. Відповідно, ну, референдум удався, да? Вибори сім кандидатів, шість, вибачаю, шість кандидатів, тут той самий Левко Лук'яненко, Чорновіл, Юхновський, але в першому ж турі переміг Леонід Кравчук. Ну, його знали, він був, ну, по-перше, його знали, ну, по-перше, його знали комуністи, да? Тобто він же ж був комуністом. А, а комуністичні, насправді, ці всі двіжухи в нас дуже і дуже були популярні. Да, комуністичну партію заборонять у нас на деякий період, тому що ж вони путч підтримуватимуть, але все-таки потім відновлять. Симоненко, голова, голова комуністів, буде з Кучмою в дев'яносто дев'ятому ще в другому турі виборів. Ну, то що говорити? Оце, оце, ці комуністи тягнули назад дуже сильно. Другий момент, що Кравчуку, да, з однієї сторони, от він такий комуніст, да, йому якби, этот, а з другої сторони, що він прихильність отримав через е, свої ж дії двадцять четвертого серпня, що він от проголосив, да, він тут, тут, те, тут він якби прийняв, тут він трішки задобрив е, яку суверенну частину, да, незалежну частину України, ті, які хотіли незалежності. Ну і тобто, логічно, ну, в нього був даже апарат, в нього був, я, я не знаю, чи він використовував адмінресурс, в будь-якому разі він в нього був, чи використовував, не знаю. Але, мабуть, мабуть, на той час, ну, це була, не знаю, як безальтернативна особистість, як в дві тисячі чотирнадцятому році Петро Порошенко. Ось так. Тому переміг саме він. Ну і, власне, після цього восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Біловезькій пущі зібралися представники України, Росії та Білорусі. Росіянин Єльцин, білорус Шушкевич, українець Кравчук. Вони підписали е, угоду, за яким припиняли е, Радянський Союз, ну, типу, підписали, да, про те, що Радянський Союз там припиняє свою діяльність, все. Ну і, власне, підписали угоду про створення Ес Ен Де або Ес Ен Ге, да? Співдружність незалежних держав. Ось так. Е, все. Е, ну, тобто Радянський Союз, все, але на, на його місці виникло це Ес Ен Де ще недолуге, типа намагання зберегти щось таке, якісь контакти. Потім там ще двадцять п'ятого грудня в цьому Алма-Аті було підписано, якщо не помиляюся, Алма-Аті, було підписано там ще і з іншими республіками, оці, тут, тут вони долучилися до Ес Ен Де. Ось. Ну і, власне, саме після проголошення незалежності, ну, власне, саме після референдуму, да, де було засвідчено оцей акт проголошення незалежності, почалися активні державотворчі процеси. Це там от шостого грудня вже в нас буде створення Збройних сил України.
Да. В грудні місяці почалося визнання України як незалежної держави, і, бачите, визнало шістдесят вісім держав. Ну, небагато, але й немало. Е, ось так. Ну, а про державотворчі процеси ми поговоримо на наступне заняття. Ну, не завтра, завтра тести, потім. Ось так, ось так. Е, дякую за увагу.